Виконуємо завдання 2 з розділу «Діємо» до квеста 15 за підручником інформатика 8 клас авторів Морзе Барна 2025 року випуску. Відкриємо середовище розробки Thonny. Ви, звичайно, можете використовувати і інші середовища розробки. Якщо потрібно, закриємо попередню програму та створимо нове вікно. Нам потрібно створити програму, у якому елементи табличної величини, яка містить 10 цілих чисел, замінюються їх квадратами. Отже, створимо список з іменем A. Поки що даний список буде порожній. І для початку нам потрібно заповнити даний список. Заповнювати будемо з клавіатури в консолі за допомогою функції input. Нам потрібно буде виконувати постійно ті самі операції, через це зручно використати цикл з лічильником for. Для того, щоб у вас з'явився такий список з підказками, натисніть комбінація клавіш Ctrl-пропуск. Кількість ітерацій циклу у нас буде 10, тому що в списку має бути 10 чисел. В кінці рядка двокрапка, натискаємо Enter і зверніть увагу, автоматично утворився відступ. Даний відступ має бути обов'язково, і він рівний 4 пробілам або одному натисненні клавіші Tab. Ну а далі список A, ну або A, як кому більше подобається, з допомогою метода append. Поміщаємо число, яке ведемо з клавіатури за допомогою функції input. Введемо текст підказки, щоб було зрозуміло, що ми вводимо. Введіть елемент списку. Але незважаючи на те, що ми будемо вводити ціле число, це буде рядковий тип. Отже, нам потрібно перетворити з рядкового типу в цілий. Беремо це все в дужки і перетворюємо за допомогою функції int. Ну а далі і елемент списку. На першій ітерації і рівне 0, на другій 1 і так далі. Замінюємо його квадратом. Піднесення до степеня в Python – це дві зірочки. Виходимо з циклу, забираємо відступ і залишилося вивести результат за допомогою функції print. Виводимо список A. Зверніть ще увагу, що у вас в підручнику в першому рядку є підключення модуля Math, який надає набір функцій для виконання математичних операцій. Але в нас ніяких таких математичних операцій тут не було. Єдине, що можна було замінити піднесення до степеня функцією pow з модуля Math. Ну, але так простіше. Так, давайте збережемо. Зберігаємо у власній папці з іменем квадрати значень.
Та виконуємо. Отже, вводимо в консоль числа цілі. 10 чисел. І кожне піднесено до квадрата. Все добре. Єдине, щоб коли будемо вводити числа, в нас був пропуск між текстом і цифрою.
Завдання виконано. Якщо у вас виникло запитання, залишайте його у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе. Все буде Україна!